Сьогодні в програмі Україна та американська компанія «Шеврон» підписали угоду, що обіцяє послабити газову залежність від Росії. Закінчується 12-річна епоха Майкла Блумберга. Мешканці Нью-Йорка обирають нового мера. Критика. Журнал, що виходить за підтримки американців, об'єднує українських інтелектуалів. Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». У студії працюю я, Тетяна Ворожко. У Києві відбулося підписання угоди про розподіл вуглеводнів між українським урядом та компаніями «Шеврон» і «Надра Олеська». Укладання цієї угоди дозволить розпочати роботи з пошуку та видобутку сланцевого газу в межах ділянки Олеська, запевняють в адміністрації президента України. За поточним прогнозом, видобуток газу на цій ділянці може становити 8-10 мільярдів кубометрів щороку. Компанія «Шеврон» готова інвестувати 350 мільйонів доларів у розвитку сланцевого газу у Львівській та Івано-Франківській областях. А загальні інвестиції у видобуток сланцевого газу в Україні можуть перевищити 10 мільярдів доларів. І це стане найбільшою інвестицією в Україну за всі роки незалежності. Про це заявив посол США Джефрі Пайт, коментуючи щойно підписану угоду.
Today was an important
Сьогодні Україна зробила дуже важливий крок до енергетичної незалежності. Подія важлива також для зміцнення довіри у наших двосторонніх відносинах. Ця інвестиція має стати найбільшою, що зроблена в Україну Сполученими Штатами за усі роки незалежності. Шеврон принесе в Україну, зокрема у Західну Україну, сучасні екологічно безпечні технології. Угода збільшить кількість нових робочих місць, стимулюватиме зростання економіки і дасть змогу українцям скористатися тими вигодами від революції сланцевого газу, якими ми у Сполучених Штатах уже скористалися.
Питання вибіркового правосуддя залишається головною перепоною до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Таку заяву зробив у Вашингтоні віце-прем'єр-міністр та міністр закордонних справ Словаччини Мирослав Лайчак. До саміту Східного партнерства в Вільнюсі, де Україна і ЄС мали підписати угоду, лишається менше 3 тижнів. А Юлія Тимошенко і досі за ґратами, звернув увагу Лайчак. Словацький урядовець закликав Україну якомога швидше прийняти рішення у справі ув'язненої екс-прем'єр-міністра, а Росію припинити тиснути на своїх сусідів, які готуються до Вільнюського саміту.
The most visible aspect, as I said,
У питанні України нас найбільше непокоїть доля Юлії Тимошенко. Країни-члени ЄС не мають одностайної думки, чи голосувати за підписання угоди про асоціацію, якщо екс-прем'єрка лишиться за ґратами.
Про інші головні події вівторка, 5 листопада, дивіться у короткому огляді новин. Перебуваючи з візитом у Варшаві, державний секретар США Джон Керрі пообіцяв, що Сполучені Штати намагатимуться знайти правильний баланс між стеженням, необхідним для безпеки, і правом громадян на приватне життя.
President Obama welcomes this opportunity to work with our allies, and ultimately, if we get it right, which we will, we can not only alleviate concerns,
У розмові з журналістами у Варшаві Керрі закликав європейців не руйнувати багаторічних зв'язків між Європою і США через скандал, пов'язаний з прослуховуванням європейських лідерів та громадян. Також Керрі заявив, що розраховує на участь усіх сторін конфлікту в Сирії у мирних переговорах з метою створення тимчасового уряду.
we will work together very effectively on this.
Після 3,5 років перерви Європейський Союз відновив переговори з Туреччиною щодо вступу в ЄС. Поновлення діалогу мало відбутися цього літа, але було відкладено через придушення протестів у Стамбулі. Але тепер у Брюсселі визнали, що Туреччина досягла значного прогресу на шляху демократичних реформ.
Turkey over the past year underlined the importance of
Суд у Бангладеш засудив 152 людини до смертної кари і ще 150 до довічного ув'язнення. Цей вирок підсудні отримали за участь у повстанні прикордонників, що вимагали підвищення платні, і в результаті чого загинуло 74 людини. Група повстанців М23 в Демократичній Республіці Конго заявила про складення зброї та готовність до початку переговорів з урядом. Це сталося після того, як уряд захопив останні території, контрольовані повстанцями. Від початку збройного протистояння між урядовими силами та повстанцями М23 понад 800 тисяч людей були змушені залишити свої домівки. Індія запустила свій перший безпілотний апарат на Марс. Зонд має прибути на орбіту червоної планети у вересні 2014 року. Його мета – зібрати дані, що допоможуть вивчити марсіанську кліматичну систему. У разі успіху Індія стане четвертою країною, чий літальний апарат досягне Марсу. А у США проходять вибори двох губернаторів, кількох мерів та численні референдуми з місцевих питань. Вибори в обох штатах, Вірджинії та Нью-Джерсі, є досить показовими. Вибори у Нью-Джерсі стануть перевіркою популярності діючого губернатора Кріса Крісті, якого вважають одним з ймовірних кандидатів на президентську посаду від республіканської партії у 2016 році. А поразка чи перемога на виборах у Вірджинії генерального прокурора штату, республіканця Кена Кучинелі, мусить продемонструвати, наскільки міцною залишається позиція партії чаювання, яка його підтримує.
А вибори мерів проходять у таких великих містах, як Атланта, Бостон, Детройт, Г'юстон, Майамі і Нью-Йорк. Про виборчу кампанію в Нью-Йорку та настрій мешканців міста і району Брайтон-Біч дивіться в сюжеті наших колег з російської служби. З їхнім репортажем ознайомить Олексій Кузьменко.
Посаду мера Нью-Йорка покидає мільярдер Майкл Блумберг, який обіймав її 12 років. Чимало людей вже втомилися від його залізного стилю керівництва і чекають змін.
Я думаю, треба голосувати за Білла де Блазіо.
Демократ Білл де Блазіо обіймає особливу для Нью-Йорка посаду громадського омбудсмена. Він представляє інтереси виборців перед урядом міста. У разі обрання мером обіцяє боротися із корупцією та скоротити прірву між багатими та бідними. Його змолоду захоплювали ідеї соціальної справедливості. Він навіть їздив у Нікарагуа, щоб підтримати місцевих комуністів. На його боці президент Обама.
Family that makes $500,000 a year or more for the next 5 years can be a special tax surcharge for our public schools.
Родини, які заробляють півмільйона доларів на рік і більше, повинні платити більше податків. Моя адміністрація підніме їм податки, а виручені кошти підуть на розвиток шкіл, в яких, зокрема, вчиться і чимало дітей російськомовних іммігрантів.
And I know so many people in the Russian-speaking community rely on public schools. And I know it's a struggle for so many people in the community to find.
Його опонент – республіканець Джо Лота з іншого політичного тіста. Він консерватор, обіцяє боротися із злочинністю, підтримати середній клас і бізнес. На виборах його може врятувати тільки диво. За опитуваннями він отримує на 40% менше голосів, ніж де Блазіо, тому і закликав на підмогу легендарного нью-йоркського мера Рудольфа Джуліані, який відновлював Нью-Йорк після терактів 11 вересня. Лота працював в адміністрації Джуліані.
Я постійно працюю з іммігрантами. Я народився в Бронксі і часто буваю на Брайтон-Біч. Там живуть дуже підприємливі люди.
Підприємливі люди до виборів мера відносяться без ентузіазму. Деякі і голосувати не можуть.
Я бы голосовал, но я же не гражданин Америки.
Я би голосував, але я не можу. Я не громадянин, я гастарбайтер.
Я просто <laughs> гастарбайтер, <laughs> не могу.
Інші голосувати не хочуть.
Я не хочу голосовать ни за кого.
Я не буду голосувати, я не знаю, хто такий Блазіо.
Я не знаю, кто такой Билл Блазио.
Треті розмірковують про проблеми, які новий мер повинен вирішити.
Треба знизити ціни, вони ростуть кожен день.
Потому что цены растут каждый день.
А ще у цьому найбільшому і найдинамічнішому місті Америки не вистачає доступного житла та рівень безробіття вище, ніж у середньому по країні. У найближчі 4 роки новому меру буде чим зайнятися. Олексій Кузьменко, Вікторія Купчинецька, «Голос Америки».
Приємний сюрприз у ці дні очікує американців на заправках. Ціни на бензин найнижчі за багато років. Експерти пояснюють, що ціни падають через сукупність факторів, серед яких збільшення видобутку власної нафти та сланцевого газу, що зменшує залежність від імпорту. Тему продовжить Руслан Петричка.
Американці буквально танцюють у ці дні на заправках, побачивши ціну. Бензин найдешевший за 3 роки. Літр 91-го у США сьогодні коштує в середньому 75 центів, тобто 6,5 гривень.
Це фантастично, це справді так.
Холодний фронт, який накрив цими днями значну територію США, змусив людей увімкнути домашнє опалення. Але сезонне збільшення споживання нафтопродуктів та природнього газу, як виглядає, протилежним чином позначилось на їх ціні.
We could see heating oil prices drop 5 to 15 cents a gallon.
Ціни на мазут та комунальне паливо впадуть на 15 центів за галон.
Така ж динаміка цін на заправках. За 2 місяці бензин подешевшав на 10%. До Різдва його ціна, очікують, ще більше впаде. Експерти кажуть, що здешевлення пального у США спричинили одразу декілька факторів. Головний – це збільшення видобутку власної нафти, що зменшує залежність від імпорту. У деяких штатах видобуток збільшився в 10 разів за останні кілька років.
The United States right now is just brimming with oil, and it's certainly helping motorists at the pump.
США сьогодні просто купаються в нафті. Це допомагає водіям на заправках.
Ще один фактор – бум видобутку сланцевого газу. У багатьох сферах дешевий сланцевий газ замінив нафтопродукти, що зменшило попит на них, а отже і ціну. Також посприяла падінню цін на бензин цього року погода. Літо та осінь у Мексиканській затоці минули без традиційних для цієї пори ураганів і не спричинили перебоїв у видобутку нафти. Яка б не була причина, американці задоволені, адже зекономлені на заправці гроші вони знайдуть де потратити, особливо у різдвяно-новорічний сезон. Руслан Петричка, «Голос Америки».
Вже понад півтора десятиліття в Україні виходить часопис «Критика» та книги одноіменного видавництва. Як і подібні журнали за кордоном, «Критика», попри невеликий наклад, виконує засадничу місію в українській культурі, об'єднує інтелектуалів. З Києва повідомляє Оксана Лігостова.
Так виглядає книжкова полиця українського інтелектуала. Факсиміли Шевченкових гайдамаків, повне зібрання Пантелеймона Куліша, багатотомні хроніки колективізації та голодомору. Кожне з цих видань етапне в українському книговидавництві. Та вони не побачили б світ, якби не видавці-ентузіасти і пожертви меценатів. У київському видавництві «Критика» беруться за некомерційні проекти, за які не взялися б інші видавці.
Я, будучи американським громадянином і викладаючи в Гарварді, завжди старався включити ресурси американської сторони, американського світу.
Професор Гарварду Григорій Грабович заснував «Критику» у Києві в 97-му році. Тоді, невдовзі після здобуття Україною незалежності, він відчув потребу в появі інтелектуального журналу українською мовою.
Деякі, очевидно, є більш спеціалізовані і не мають аж такого широкого кола, але хотілося вірити, що якщо... І ми це прямо так трохи, як кажуть, авантюрно зробили, тому що ми точно не мали коштів. Ми мали людей, що є найважливіше, ми мали певні тексти, Концепцію, а коштів майже не мали.
Перелом у фінансуванні настав, коли допомогу часопису надав Гарвардський інститут українських досліджень. Критика почала видавати наукові книжки, створила дослідницький інститут, що нині публікує матеріали з архівів, відкриває нові імена.
Ми встановили, хай і для трохи завуженого кола читачів і знавців, ті, яким ти займаєшся, певну планку, як це повинно робитися, як це може виглядати.
У видавництві визнають, читацьке коло критики досі завузьке. Часопис не купиш у кіоску за рогом, треба їхати в книгарню «Є» у Київ чи Львів. Та й інтелігентних читачів в Україні явно більше за 2000-й наклад журналу. Проте, якою б не була за кількістю читацька аудиторія, у критиці переконані, видання для високочолих інтелектуалів необхідне.
Такого плану видання в усіх розвинених країнах, в усіх розвинених культурах. Тобто це власне той ґрунт, який просто мусить бути під ногами.
Думку поділяє швед Карл Генрік Фредріксон, який очолює мережу інтелектуальних часописів Європи. До мережі входить майже 100 журналів, що видаються в 34 європейських країнах 32 мовами. Як каже Фредріксон, у масовій європейській пресі Україна майже не присутня. А от у дискусіях на сторінках інтелектуальних видань її голос чути.
Kritika, published here in Kiev, is one of them.
Критика, що виходить тут у Києві, один із часописів нашої мережі.
And with the membership in this network, Kritika becomes part of a pan-European room for exchange of ideas, of articles, philosophical just as well as cultural, political just as well as social.
Завдяки членству у цій мережі критика стала частиною панєвропейського простору для обміну ідеями та статтями філософськими, культурологічними, політологічними. У такий спосіб думка мандрує через кордони з одного національного контексту в інший на спільній панєвропейській сцені.
And in this way, thoughts
Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.
Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете в мережі інтернет за адресою chastime.com. І це в мене на сьогодні все. Ви дивилися «Час-тайм». Для вас працювала Тетяна Ворожко та команда Української служби «Голосу Америки». На все добре.